Христос народився. Цим окликом ми розпочинаємо кожну нашу зустріч. Цим окликом ми сповіщаємо одне одному, що насправді Бог став одним із нас. Він народився, Він прийшов на цю землю. І кожного року ми по-новому переживаємо це Різдво, але ж ми розуміємо, що ми не забуваємо на якийсь момент, що Він 2000 років тому, понад 2000 років тому народився, і ми якби знову це, так говоримо, історично, ретроспективно, ми це знову переживаємо. Ні. Це більше можна порівняти з квіткою, яка росте десь у нас на підвіконні. Ми знаємо, що вона завжди жива, і ми дуже тішимося, коли якесь нове листя або нова квітка на квітці з'являється, і ми розуміємо, іде певний процес. Тобто ми бачимо щось нове, що тішить наше око, що тішить очі наших гостей, наприклад, нашої домівки. Тобто щось насправді відбувається. І от сьогодні, в цей різдвяний ранок, роздумуючи над Божим Словом, а ми маємо кожен себе так в серці запитатися, чи насправді оце життя, Боже життя, воно квітне в мені? Чи насправді воно розвивається і кожного року приносить оце нове листя, але тут правильніше сказати, якщо євангельське, то нові плоди, тобто не листя, але саме плоди. Ми побачили, напевно, в сьогоднішній літургії слова певну відмінність між цими читаннями і читаннями, які читали вчора ввечері під час пастирської літургії. Вчора ми читали Євангеліє, так зване Євангеліє дитинства Ісуса, Євангеліє від євангеліста Луки. І воно є таким простим, воно таке таким чарівним, і багатьох людей, як би можна сказати, воно вертає в таке дитинство, воно часом може навіть мати такий присмак інфантильності, дитинка, емоції, зірочки, якісь королі мають ще прийти пізніше. Але ми знаємо, що Різдво насправді це не про казки. Різдво Христове – це є правда, яка відбулася на нашій землі, якої учасниками, свідками були наші далекі-далекі-далекі предки, як люди, буду говорити загалом. Але воно так само відбувається і сьогодні.
І сьогоднішнє читання, а особливо сьогоднішнє Євангеліє, воно запрошує людину вийти на глибінь, запрошує людину замислитися над цими словами, і ми розуміємо, що нам ані проповіді, а можливо навіть цілого сьогоднішнього дня не вистачило б для того, щоб скоментувати цей уривок Євангелії. Але ми бачимо певний розвиток. Те, що було ще навіть до навчання Ісуса Христа, тобто Його Різдво і все, що описувалося в уривку Євангелія, який ми читали в такій першій різдвяній літургії, пастирській літургії, а воно відбулося перед навчанням Ісуса. Але те, що читаємо сьогодні, було написано вже близько 100-го року, наприкінці життя останнього апостола, апостола Йоанна. І цей уривок, як ми знаємо, це уривок з Євангелія, з книги, яка практично була остатньою написана в каноні Нового Заповіту. Отож, ми зустрілися з особою Йоанном Богословом, цим так званим улюбленим учнем Ісуса, який на той час жив в Ефесі. Він зустрівся з грецькою культурою, а вона була дуже відмінною від юдейської. Будемо говорити, перш за все, ця культура мала, наприклад, багато-багато більше слів, якими користувалися на щодень, ніж та сама єврейська культура. Це місце такої праці, діяльності багатьох філософів. І, зокрема, в тому самому Ефесі, тільки понад 6 століть перед цим, жив такий філософ Геракліт. Якщо не помиляюся, власне, йому належать ці слова «пантерей», все тече, все змінюється. І, власне, від того ми пам'ятаємо це прислів'я, що до тої самої річки двічі не можна увійти. Бо начебто локаційно це та сама річка, але там вже інша вода, тобто деякі речі вже змінилися. Отож, власне, той філософ колись започаткував таке нове слово або впровадив його більше в життя. Він сказав, що є таке слово, тут буде якби тавтологія, слово логос. Логос, що означає слово. І це слово, воно не є таким звичайним словом, як у кожної людини. Це не є словом, кинутим на вітер. І от тепер, щоб ми ще раз повернулися до юдейської такої ментальності, люди, які мали так само небагато цих слів, вони цим словам так само віддавали дуже велике значення. Слово, яке виходить, Тут не про зараз горобця, але це слово, воно діюче, воно має принести якісь плоди. Нам так насправді сьогодні це може бути не до кінця зрозуміле, оскільки кажуть, що ми протягом одного дня можемо чути більше 30 тисяч слів. Кожне слово треба проаналізувати, але в нас дуже багато є таких трансляторів чи ретрансляторів слів, наприклад, радіо, телевізор, в які ми навіть не вслуховуємося. Тобто вони є, ми вихоплюємо якесь певне слово, а решта уходить десь там в непам'ять. Отож, цей філософ, про якого ми говорили, він говорить про слово, яке не йде так просто на вітер. Це є слово, яке є сильним, воно є тим, яке творить. Це є слово божественне, і від нього дуже багато залежить. Я не буду зосереджуватися на його цих філософіях чи на філософії інших філософів. Хотів би знову повернутися до Йоанна. Йоанн замислюється, як передати грекам те, що у його Йоанні тече, можна сказати, в його крові, що було прийнято з молоком матері, це розуміння, віра в єдиного Бога, ці слова пророків, а потім так само в Йоанні були так само і до того часу перебували в серці слова Ісуса, які не тільки він почув колись і згадує, що це є дуже гарні слова. Ні, вони в його житті насправді працюють. Інші апостоли вже відійшли до вічності по нагороду. Він знає, що більшість, практично всі ці апостоли з його спільноти закінчили життя мучеництвом. А він сьогодні має можливість ще проповідувати на новому місці до людей, які, тут треба сказати, мислять інакше, які мають дещо інші орієнтири в житті. І тому він пише це Євангеліє, його називають найглибшим Євангелієм, Євангелієм, яке можна роздумувати, медитувати і, треба сказати, дуже важливо, ним треба жити. Йоанн на самому початку, в перших словах, говорить: на початку було Слово, на початку був Логос. З самого початку цієї книги він говорить, що все, що є в нашому житті, воно все має початок від Бога.
А ми звиклися, що ми, маючи якісь певні засоби, певне вміння, певний досвід, ми можемо творити якийсь певний світ навколо себе. Ми створюємо певний благоустрій, ми створюємо затишок свого дому. Але це Євангеліє пригадує нам таку аксіому і істину, від якої ми не маємо права просто ніколи відійти. На початку всього був Бог. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Начебто ці слова повторюються, начебто Йоанн не знає, як розпочати свою книгу і пробує, може так, може так, може так. Ні, ми не будемо вдаватися в глибінь цих слів, але вони насправді для нього мають велике значення. Він говорить нам сьогодні, що цей Бог, який був з самого початку, що Він є той, який прийшов на нашу землю, він далі описує це. І дуже важливо, якщо хтось і десь буде питатися про Бога, ніхто, ніж сам Бог, про це найкраще не може розповісти. Кожен із нас може мати своє бачення речей. Кожен із нас щодо тої самої події може мати свою оцінку, і це є нормально. Проте, коли ми починаємо говорити про Бога, найкраще про нього самого може сказати Він сам. І щоб ми не блукали, і щоб ми не сперечалися між собою, хто такий Бог, який Бог. Щоб про це не сперечалися греки, для яких насправді богів є багато, вони мають цілий Олімп, це такий, я не знаю, парламент, це таке місце, де постійно відбувається якась боротьба, хтось когось підсижує, можна сказати, так? Там інтриги відбуваються, тобто ці боги, вони є на таку наподобу людську більше створені. І щоб, власне, ті самі греки зрозуміли, що ким насправді є Бог, для того Бог приходить на землю. Він стає одним із нас. Колись, коли я був молодим священником, це були перші роки мого священства, звичайно, провадив різні катехетичні групи, і до одної катехетичної групи прийшла особа, якої було вже більше 70 років, але це якби та особа, я так називаю, це така ходяча бібліотека, особа, яка по своїй праці регулярно їздила колись до Москви на конференції, тобто людина, ну, мало сказати, освічена, начитана, ну і, звичайно, речей далеко-далеко не християнських, тобто різних речей.
Вона прийшла до групи готуватися до перших таїнств, вона готувалася до хрещення. Тобто вона дуже багато в житті осягнула, дуже багато пізнала, але зустрічі з живим Богом так насправді не мала. По певному часі, не пам'ятаю, скільки людей було в цій групі, але я зрозумів, і вона зрозуміла, що в цій групі якби вона не може працювати. І вона дуже просила працювати, мається на увазі, готуватися до перших таїнств. І вона просила мене про індивідуальні зустрічі. Правду кажучи, я навіть перелякався такого запрошення, тому що якщо з групою ще можна було якось так дати ради їй, її багажу, який вона має з собою, але я просто так навіть злякався, що якщо ми будемо тет-а-тет з нею говорити, і вона буде ставити мені якісь певні запитання, підтягуючи різноманітні книги, там і Рерихів, і Блаватської, і багато-багато інших, то я просто сякну і скажу: вибачте, я відмовляюся провадити далі цю катехезу. І колись в певних таких моментах насправді мені не було що відповісти. Але я пам'ятаю слово цієї старшої досвідченої жінки, дуже мудрої жінки. Вона сказала: «Отче, говоріть мені, я хочу чути. Я знаю, що я дуже багато пізнала, але я хочу пізнати Бога». І знаєте, незважаючи на, можливо, навіть різний наш інтелектуальний запас, за мною була семінарія, університет, але я хочу сказати, тобто вона була більш підкована, ніж я. Але я побачив таку особу, як старець, який приходив до Христа вночі і задавав йому дуже дивні запитання. Він говорив перед цим вчителем із Назарету, що, вибач, я не розумію, повтори мені, виклади мені іншими словами, іншою мовою. І Христос говорив з ним. Христос перекладав йому по-нашому, з української на нашу. Він перекладав це доступним способом. І хочу сказати, після того, як ця особа підготувалася до хрещення, уділяв їй це хрещення, потім ще супроводжував, коли вона вже навіть з дому не могла виходити, і треба було відвідувати як хвору особу. І я бачив, що так насправді оця боротьба для неї не закінчилася. Вже і потім, після хрещення, після вже так початку її такого сакраментального життя в таїнствах, вона мала дуже багато питань, але вона вже, напевно, знала джерело, знала книгу, до якої завжди може повертатися, і яка буде підводити під спільні знаменники. А вона цілу свою мудрість навчилася підпорядковувати Богу.
Вона в якомусь певному моменті свого життя, навіть після тих 70 років, вона сказала, прийняла, що вона не знає практично нічого, якщо не знає живого Бога. Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє читання, сьогоднішнє Євангеліє запрошує кожного із нас, як ми говорили, на глибінь. Запрошує нас не інфантилізувати Різдво. Запрошує нас не вертатися тільки до певних емоцій, до подаруночків, до того, що блимає, до всілякої іншої мішури, в якій Бога просто може не бути від слова абсолютно. Сьогоднішнє Боже Слово запрошує нас до особливих відносин із Ним, і ми протягом нашого земного життя, протягом нашого духовного життя, ми не можемо не ставати мудрішими. Ми не можемо не розвиватися, ми не можемо не приносити ще нові і нові плоди. Щоб нам краще це зрозуміти, перед Богом ми стоїмо сьогодні з новими викликами. Вчора під час літургії, я знаю, мені самому якось вчорашні наші роздуми, вони були такими дуже складними, тому що ми говорили вчора про прірву, яка з'являлася і з'являється між людиною і Богом, між людьми, між собою. І ми говорили про цю прірву, яку може подолати тільки один Бог. Не просто подолати, Він може її заповнити. Він може навчити нас тим стежкам, про які сьогодні ми навіть не замислювалися. Він може нас навчити сьогодні оцим способам розв'язки певних викликів, певних питань і проблем, яким автором, тобто цього розв'язання дорогою є саме Він. Він навчає нас своїх шляхів. І ми в цей різдвяний день ми відходимо від звичайного сповіщення про те, що Христос народився, ми переходимо до конкретного діла. А ми переходимо до конкретики, коли це слово логос, слово абсолютне, слово фундаментальне, слово, яке не змінюється, воно переходить в інше слово. В грецькій мові є ще одне слово на означення слова, і це слово називається рема. В випадку логоса це є слово, яке є, ми сказали, абсолютне, фундаментальне, а рема – це є слово, яке ми чуємо, яке ми приймаємо в конкретній ситуації, в конкретних обставинах, при конкретних викликах. Це слово, яке береться як знаряддя, тобто не ідея, тобто не прочитана книжка, і ми поставили собі таку галочку і сказали, я розумніший. Ні, це є слово, яке конкретно працює сьогодні.
І я переконаний, що кожен із нас має сьогодні до своєї домівки, до свого серця забрати Ісуса. І хтось би міг запитатися, ну це так образно говориться, так, забрати Ісуса, ну так гарно, так, ну я когось там маю у своєму серці. Ні. Запросити Його, власне, Бога Логоса, запросити до свого серця, до свого життя, до своїх викликів, запросити, я повертаюся до вчорашніх наших складних роздумів, до своїх прірв, до того, що ми не можемо по-людськи подолати, і запросити, щоб це слово насправді сьогодні промовляло новою мовою, нам доступною мовою, зрозумілою мовою, і щоб саме Святий Дух сьогодні провадив церкву, починаючи від мене самого, починаючи від кожного із нас. Щоб сьогодні Бог насправді відродився в нашому житті і зайняв відповідне місце. Щоб він не був додатком, щоб не був присмаком, щоб не був тою візитівкою, якою ми користаємося, коли у нас є проблеми, тобто чи до лікаря, чи до адвоката, чи до Бога, бо ці попередні вже не можуть вирішити це питання. Ні. Але, власне, коли запрошуємо Його як того, від якого все має починатися, в якому має мати розвиток і до якого все має повернутися. Так насправді ці слова, які ми чуємо сьогодні, які далі так само перекладає Йоанн, апостол Йоанн, це слова, які можна було поширювати, і він сам, ми зараз роздумуємо над першим віршем його книги, а в останньому вірші книги він напише, що про Ісуса можна було написати ще безліч інших книг, яких би не вистачило якби місця в цілому світі. Але того, що є нам написано, має нам вистачити. І насправді вистачає для тих людей, які оцей логос, запрошуючи до свого життя, роблять його ремою, роблять його словом діючим, словом, яке приносить плід, не умовно, не символічно, але конкретно. Коли навіть на осінь ми засіваємо озиму пшеницю, засіваємо землю, вона буде лежати десь там під снігом, і ми сподіваємося, що після довгої зими, якою б холодною вона не була, ми повернемося колись до цих плодів. Тож слово, яке засіє Господь сьогодні, воно для того, що воно принесло плід. Через форму нашого навернення, переосмислення. Інколи треба ламати свої якісь рамки, свої стереотипи для того, щоб прийняти, власне, цю Божу волю.
В ранній літургії, це ще практично друга, ми зараз вже маємо третю таку різдвяну літургію, це її обряд. Але в другій вже говорилося, що пастушки після зустрічі з Ісусом, вони йшли і проголошували те, що Він народився. В своєму часі прийдуть мудреці. І знову, зустрічаючись з Ісусом, з Царем Всесвітом, вони потім повернуться, говорячи про це. Як воно було, цього ми, звичайно, не знаємо. Але ми точно можемо знати, що буде після того, як сьогодні християни в це Різдво, почувши Спасительне Слово, відчувши на собі дотик Бога, вони будуть перемінювати світ. І нам це потрібно сьогодні. Потрібно в нашому суспільстві, яке є таким поляризованим. Нам дуже складно давати ради, спілкуватися одне з одним, чути одне одного. Нам варто сьогодні почути Господа через призму Йоанна Апостола, який, наприклад, буде говорити про любов, який буде наголошувати нам, що вона так само є фундаментальною цінністю, і без неї ми нічого не зробимо. Навіть колись Григорій Савич Сковорода говорив, якщо хочеш бути любленим, ти мусиш любити. Звідки ці слова? Від Ісуса, через Йоанна, через Сковороду, до нас, а від нас ще далі. Отож, дозвольмо Ісусу сьогодні народитися в нашому серці. Дозвольмо Ісусу сьогодні разом із нами приносити ці плоди для повернення, як ми завжди підкреслюємо тепер, бо це для нас дуже важливе, оцього справедливого миру. Нехай ця справедливість буде спочатку зрозуміла для нас самих. Нехай ця любов буде зрозуміла для нас самих. Нехай вартість миру, як рівноваги в Бозі, буде зрозуміла для нас сьогодні. І, звичайно, говорячи про це все, хочу сьогодні молитися, і вас запрошую до цього, щоб цей мир у серці, різдвяний мир, запанував сьогодні у кожного християнина, у кожного громадянина нашого народу, що він так само сьогодні запанував у тих, хто є на лінії фронту, хто нас обороняє, завдяки кому ми можемо сьогодні разом бути на цьому місці. Вони так само дуже втомлені цією війною, вони на такої відстані, можна сказати, великої між нами, не тільки в кілометрах, і тільки Господь може подолати оці всі наслідки війни, оці хвороби війни.
Хотів би сьогодні, щоб ми відчули також свою єдність з тими, хто знаходиться сьогодні на окупованих територіях. І я знаю, що отака наша літургія, наша трансляція через засоби інформації, через інтернет для них доступний, є єдиною можливістю зустрічі із церквою з нами. Я знаю, дословно знаю про цих людей і прошу Господа, щоб і вони отримали те, про що моляться, що насправді глибоко в їх серці, щоб цей мир і навколо них також настав. Молімося сьогодні за всіх інших, хто потребує оцього Божого втручання, Божої інтервенції, Божої присутності, щоб Бог народився в кожному серці і плоди Його ми відчули вже тепер, вже сьогодні, вже навіть на цьому місці. Амінь.